Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, з вами Олена Горячих. Дякую вам, друзі, за перегляди, за коментарі, за лайки, за те, що цікавитесь цим контентом. Це дуже корисно, це дуже потрібно і це дуже надихає. Сьогодні я продовжу розмову про український театр. Є фігури, які прийшли в певний час і певним чином використали свою присутність. Сьогодні я про актора, режисера, педагога, невпинного реформатора, новатора. Що він зробив для театру? Кажуть, що він зробив все, навіть більше. Сьогодні моя розповідь про Леся Курбаса. Народився видатний український митець 25 лютого 1887 року в місті Самбір, нині Львівщина, тоді територія Австро-Угорщини. Народився в родині мандрівних акторів Ванди та Степана. Тоді вони працювали в театрі «Руська бесіда», мандрували разом з сім'єю, і маленький Лесь виконував епізодичні ролі. Це була досить важка праця. І тому батьки були проти того, щоб Лесь став актором. Він вступив на філософський факультет у Відні, потім по причині смерті батька перевівся у Львів. Але акторство таки взяло верх. Він захоплюється режисерським мистецтвом Гордона Крега, новаторськими експериментами в режисурі Макса Рейнгарта, акторським мистецтвом визначних німецьких діячів, зокрема Йозефа Кайнца. Він мріє про європейський театр. У 1912 році Лесь Курбас розпочинає свою акторську кар'єру в театрі «Руська бесіда», саме там, де працювали його батьки. Там він зустрічає своє перше кохання Катерину Рубчакову, зізнається їй в коханні, і у відповідь вона йому розсміялася в обличчя. Лесь вистрелив собі в серце, і коли його привезли до лікарні, лікарі вирішили залишити ту кулю, бо вона була дуже близько біля серця. І так він усе життя прожив з кулею в серці. У 1915 році створює театр «Тернопольські театральні вечори». Метою створення цього театру було допомогти молодим акторам фінансово під час Першої світової війни. У 1916 році отримує запрошення від відомого корифея Миколи Садовського попрацювати в його театрі. Він приїздить до Києва, але залишається в цьому театрі недовго. У 1918 році Лесь Курбас очолює студію молодих акторів, яка потім переросте в молодий театр. Часи були дуже важкі, Перша світова війна, студійці збираються, їдуть до Одеси, там знімають приміщення школи, ставлять вистави, навчаються, спілкуються. Цей період в 1919 році Лесь Курбас обвінчався зі своєю коханою актрисою Валентиною Чистяковою.
Взагалі за цей період Одеса побачила 7 вистав від молодого театру. Валентина Чистякова, вона була корінна росіянка. Вона вивчила українську мову і розмовляла без акцента. А коли вона була в процесі навчання, їй було дуже важко, і вона питала, ну що ж робити, як це ж скоріше впізнати це все? І казав їй Лесь, читай, моя дорога. До речі, так вчаться всі мови, а сам Лесь Курбас знав 8 іноземних мов. Він хотів читати Шекспіра в оригіналі, він вивчав англійську, він хотів читати Ібсена в оригіналі, він вивчав норвезьку. Він хотів зі своїми друзями-грузинами вітатися і розмовляти грузинською, він вчив грузинську. У 1920 році Лесь Курбас організовує новий театр, Київський драматичний театр, Кийдрамате. Коли владу в Києві захопили більшовики, театр переїздить до Білої Церкви, потім переїздить до Харкова, підтримки не отримує і перестає існувати в 1921 році. Молодотеатрівські роки, нині визнані естетичним експериментом національної сцени, були найпліднішим часом спільного мистецтва учнівства Леся Курбаса, Гната Юри, Павла Тичини, Михайла Семенка, Анатолія Петрицького, неймовірного сценографа та інших. Це була перша в світі режисерська лабораторія. У настінній газеті були ось такі слова. Кожен день хай не пройде, щоб ви щось не зробили для майбутнього. Пам'ятайте, кожна прочитана книжка, кожна зроблена мімодрама, здобуте пізнання, вигадана думка, закріплена під час спостереження – все це багато для дальшого. Це була справжня лабораторія. Ставили вистави і навчались режисурі одночасно. Друкувалися, писали п'єси для самодіяльності, придумували вправи для сценічної мови, займалися фехтуванням, займалися акробатикою. Лесь Курбас вважав, що актор має розмовляти тілом. Він перший використовує кіно як частину вистави. Спочатку йде проекція на екран, а потім на сцені з'являються як з екрану герої. Активно використовує тіні і світло, актори імітують механізм. Він не ставить п'єси, він створює цілий світ. У 20-ті роки майстер створює наступні вистави – це «Цар Едіп» Софокла, це шекспіровський «Макбет» і це шевченківські «Гайдамаки». Ось на прикладі «Гайдамаків» можна чітко відслідкувати вже те новаторство, яке майстер привніс в український театр в 20-ті роки. Він поєднує Шевченка і стародавню Грецію. Він вводить виставу «10 слів поета», це 10 жінок, які є і діючими особами, які є і живою декорацією, які є і поєднанням деяких епізодів, які є і роз'ясненням, які є і мораллю.
Також в поєднанні тіні і світла, також в поєднанні з музикою і пантомімою. Отож, на сцені ми бачимо не просто новаторство, не просто європейський театр, а ми бачимо на сцені отого розумного Арлекіна. І це не просто термін, який ввів Курбас, це ціла школа підготовки психологічно-пластичного актора. У 1922 році майстер створює театр «Березіль» у Києві. Потім цей театр переїде до Харкова і стане столичним. А у 1925 році Лесь Курбас перший після Марії Заньковецької отримає на той час найвищу нагороду для актора в Україні – народний артист. Творчий союз Леся Курбаса і драматурга Миколи Куліша ознаменовується народженням нового національного театру. Їхні спільні вистави «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Маклена Граса», в центрі яких стояла трагедія людини в умовах більшовицького режиму, призвели до того, що в зеніті своєї слави Лесь Курбас і Микола Куліш зазнають переслідувань і політичних репресій. Радянська влада знищила їх серед української інтелігенції, яка голосно кричала про злочини цієї влади. У 1933 році Павло Постишев, один з організаторів Голодомору, викликав Леся Курбаса до себе. Він запропонував режисеру змінити ідеологію та публічно засудити Хвильового і Скрипника, які кілька місяців тому наклали на себе руки. Курбас відмовився, мовляв, йому пізно міняти свої погляди. «Мені вас шкода», – сказав Постишев. «А мені вас», – сказав Курбас. У 1933 році Леся Курбаса заарештують, відвезуть на Соловки, і у 1937 році до чергової річниці Жовтневої революції його розстріляють. Йому було 50 років. І всі ці роки, які він провів у таборі, він займався справою всього свого життя – театром. Послухайте, що він казав про акторів. Хороший актор бачить себе очима партнера. Дуже хороший очима режисера і як всю виставу. А геніальний, як партнер-режисер з точки зору, як його сприймають, керує та маніпулює публікою. Сьогодні ми доторкнулися до творчості неймовірної людини. Це така маленька-маленька частинка, яку я вам сьогодні повідала. Бо про нього можна розказувати годинами з різних сторін, як людину, як митця, як педагога. До речі, він знімав і фільми теж. На жаль, жодного фільму не зберіглося. Створив систему виховання акторів.
Зробив цілий переворот в театральному мистецтві. Ось такі ми назавжди будемо пам'ятати Леся Курбаса, вивчати його, досліджувати і передавати ці знання далі. Як сказав великий майстер, всі ми помремо з фотоапаратом в руках. З вами була Олена Горячих і Культурна валіза. На все добре і до нових зустрічей!